Секрет життя в благословінні. Коли ми вивчали життя Авраама, ми бачили, що так як і в світі є дві сили, які співіснують на одній землі і діють на життя людей, так і в житті однієї людини. Ми можемо бачити одночасно картину благословенної сфери життя і сфери життя, де діє прокляття. Бог запевнив нас, що Він буде з нами і виконає всі свої обітниці, які Він нам дав. У той самий час Він попереджає нас, що ми зустрінемося з різними формами протистояння, які випробують нашу віру і нашу посвяту Йому. У Євангелії від Матвія одинадцять дванадцять написано, що від днів же Івана Хрестителя і до сьогодні Царство Небесне силою береться, і ті, хто докладають зусиль, хапають його. Можемо зрозуміти, що царство і його благословіння обіцяно не тим, хто оправдують себе хорошими намірами або своєю релігійністю. Один з прикладів каже, що потрібно прикласти всі зусилля, щоб постійно намагатись рухатись вперед, незалежно від труднощів та розчарувань. Так само наш сьогоднішній приклад Авраам є для нас а, ну, прикладом в цьому відношенні. І його життя є прикладом, як перейти з-під дії прокляття і війти в нове життя, в життя в Божому благословінні. Отже, сьогодні я хотів би розглянути три ключа, які ми можемо навчитися в Авраама, який названий батьком всіх віруючих. І перший ключ – це безумовність його послуху. Послух, безумовний послух Богу. В книзі Буття, дванадцятому розділі, з першого вірша ми читаємо: «Промовив Господь до Авраама: вийди зі своєї землі, від родини своєї, з дому батька свого, до краю, який я тобі покажу, і народом великим я тебе вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу імення твоє, і будеш ти благословінням. І поблагословлю, хто тебе благословить, і прокляну тих, хто тебе буде проклинати. І в тобі благословляться всі племена землі». І написано, що відправився був Авраам, як сказав був до нього Господь. Хочу відразу сказати, що Аврааму в той момент було сімдесят п'ять років. Бог йому сказав: Авраам вийде з цього проклятого міста, із цих ідолопоклонських е- гарних квартир, з цього комфортного, гарного, але проклятого життя, і я тебе благословлю. Бог сказав, вийди, і він вийшов. Потім Бог сказав, для прикладу, укласти завіт і обрізати всіх чоловіків. Авраам, він був швидкий на послух Богу, він обрізав себе, обрізав весь свій дім, всіх чоловіків. Потім ви добре знаєте ту історію, коли Бог ще випробовував Авраама і сказав, принеси, коли вже в нього народився Ісаак, його син, його, з його стегон вийшов вже його син. Бог сказав, принеси Ісаака в жертву. Авраам був настільки смиренний перед Богом, що він погодився на це, бо вірив, що Бог його не залишить і навіть при потребі воскресить того сина. Це вже такий прообраз, знаєте, майбутнього воскресіння. Отже, послух Богу, Його голосу, Його слову – це перший ключ до благословіння, який ми можемо навчитися в Авраама. Другий ключ – це повнота його впевненості в словах Бога. В Римлян, в Римлянах чотири сімнадцять написано, що як отцем багатьох народів я поставив тебе, каже Бог Аврааму, перед Богом, якому він вірив, який оживляє мертвих і кличе неіснуюче, як існуюче. Авраам проти надії увірував у надії, що стане батьком багатьох народів, за сказаним, таке численне буде насіння твоє. І не знеміг він у вірі, і не вважав свого тіла за мертве, бувши майже сторічним, і Сару свою не вважав за, за, занадто старою і його, її утробу за змертвілу, і не мав сумніву в обітницю Божу через невірство. Але написано, що він зміцнився в вірі і віддав славу Богові, і був зовсім певний, що він має силу і виконати те, що обіцяв. І ми читаємо далі, що саме це зараховано Аврааму в праведність. Отже, коли Бог сказав йому обітницю, коли Авраам почув слово від Бога, знаєте, дев'яносто дев'ятирічний дідусь, біля нього справа бабушка Сара, вже в нього певні проблеми, знаєте, з е, чоловічим здоров'ям. В неї, напевно, вже так не сильно все готове до народження. Але написано, що коли він почув це слово, він в дев'яносто дев'ять років воздав славу Богу і каже: Бог, якщо ти сказав, так і буде. Алілуя, амінь, Сарочка, працюємо. Таким чином, Все, що треба було Аврааму, це почути слово від Бога і прийняти його. І написано, Авраам зреагував на Слово Боже таким чином. Прославив Бога. Сказав: Амінь, Боже. Значить, так і буде. В сьомому розділі Луки ми читаємо таку історію в сьомому вірші, як до Ісуса прийшов сотник. І він сказав, що в мене захворів слуга, але, каже, я недостойний, щоб ти прийшов до мене під стріху, тому що я розумію, хто ти, хто я. Та промов тільки слово, і мій раб одужає. Бо, каже, і я підвладна людина, і одному кажу, прийди, він йде. Я розумію, як працює ієрархія влади. Почувши таке, написано, Ісус здивувався тому і, звернувшись до натовпу, що йшов за ним, сказав: я вам кажу, що я такої великої віри не знайшов навіть серед Ізраїля. В чому полягає велика віра? Коли він почув слово, він сказав, це все, що мені потрібно. Не обов'язково обставини, не обов'язково вік, не обов'язково довідка від лікаря, що ти можеш мати дитину. Мені потрібне слово. І так було в житті Авраама. Як той сотник здивував Ісуса, так і Авраам здивував Бога готовністю опертися на Божі слова. Здається, Архімед колись сказав, що дайте мені точку опори, і я переверну світ. Те ж саме сказав Авраам: Боже, якщо ти мені даєш слово, я все зможу, незалежно від того, що я зараз, в якому я стані, скільки мені років, які там в мене аналізи, і я просто вірю, що твоє слово виконається. І Богові так сподобалась його готовність опертись на невидиме слово від Бога, що Бог сказав: я тебе благословлю, Авраам, ти побачиш в цій сфері благословіння від мене, тому що ти повірив мені. Будь як Авраам, будь як сотник, візьми слово основою своєї віри, Слово Боже, віри в благословіння і знайди обітниці Божі, і притягни їх на себе, якщо ти їх побачив в Писанні. Молися і кажи: Господи, це моє, я маю це. Ти обіцяв мені це в Ісусі Христі, і я приймаю цю, це благословіння в своє життя. Чи це благос-, чи це благословіння здоров'я, чи це благословіння процвітання, чи це благословіння е, духовного росту, чи це благословіння мудрості. Бери все, що ти знайшов в Слові, проголошуй, приймай в своє життя. Якщо написано «віруй в Господа Ісуса Христа і спасешся ти і весь твій дім», то це ти кажи: Господи, це для мене, це про мене, я приймаю це благословіння, я проголошую це благословіння в моє життя. Ти так сказав, і хай буде мені по слову Твоєму. Якщо написано, Він сам гріхи наші підніс на дерево, і його ранами нас уздоровлено, ми маємо право сказати: Господь, це Твоє слово, я приймаю це слово, я вірю і приймаю, що ранами Ісуса Христа я зцілений, і моє тіло зобов'язане цьому підкоритися.
І нарешті третій ключ, самий цікавий, це непохитність його терпіння. В посланні до євреїв в шостому розділі дванадцятий вірш написано, щоб ви не розлінилися, але переймали від тих, хто обітниці Божі вспадковує вірою і терпеливістю. Вірою і терпеливістю. Таким чином, це є якби два весла одного човна, що веде нас в благословіння. Віра і терпеливість. Тому що написано, бо Бог, обітницю давши Авраамові, не міг ніким вищим поклястися, поклявся сам собою і сказав, я тебе благословлю, я тебе розмножу. І далі ми читаємо, терплячи довго, отак, Авраам одержав обітницю. Слухайте, скільки років терпів Авраам? Хто знає, підніміть ручку. Віталік, підніми ручку. <laughs> Авраам терпів двадцять п'ять років. Дехто з нас молиться за своїх рідних рік, два, три, і ви вже, може, втомилися трошки. Я вам скажу, Авраам терпів стільки, скільки треба. Бог, якщо ти сказав, значить, я приймаю це благословіння, воно прийде в моє життя, і я буду жити стільки, скільки треба, поки я не побачу цього благословіння. І зверніть увагу, що коли в Римлян четвертому розділі сімнадцятому вірші написано, що назвав Авраама батьком багатьох народів, в нього був тоді лише один син від Агарі, від рабині, який зовсім не тягнув на наслідника і зовсім не то, що обіцяв Бог. І Авраам протягом цього тривалого часу проніс це слово. Він повірив в істинність Божого Слова для нього з того моменту, як це було проголошено. І от пройшло двадцять п'ять років, як Бог перший раз обіцяв Аврааму, що в нього будуть численні потомки, і всі ці роки йому не було на що покладатись, як тільки на Слово Боже. Вірою і довготерпінням ми вспадковуємо обітниці. Не просто вірою і не просто довготерпінням в невірстві, але вірою і довготерпінням. Тому апостол Павло е, радить, як війти в своє покликання, в свою обіцяну землю від Бога, в свою апостольську працю. Він сам пройшов цей момент, п'ятнадцять років він чекав на це втілення того, до чого його Бог призвав. Він був покликаний Богом, але довгих п'ятнадцять років. Він був, знаєте, членом церкви, він був членом, там, може, вів якусь домашню групу, може, брав участь в якихось служіннях, але він не був ні пастором, ні, знаєте, апостолом. Аж поки в тринадцятому розділі книги «Дії апостолів» написано, вони постили, молились, і несподівано Дух Святий промовив: відділіть мені Варнаву і Савла на ту працю, яку я їх призвав. І, знаєте, Дух Святий не сказав: відділіть мені апостола Павла і апостола Варнаву.
Ні. Брат Варнава, брат Савл, є діло, Бог кличе. п'ятнадцять років а апостол Павло чекав, доростав, стояв в вірі, смирявся, проходив процес змін, оновлення розуму від моменту свого спасіння, покаяння, хрещення до моменту входження в свою апостольську працю. Тому в Діях чотирнадцять двадцять два апостол Павло і Варнава роблять подібне попередження групі новонавернених, кажучи, написано, душі учнів зміцняючи, просячи їх перебувати в вірі та навчаючи, що через великі утиски нам треба входити в Боже Царство. Будь-який шлях, що обходить труднощі і скорботи, не приведе нас в Царство Боже. Коли ми вияснимо це для себе, цю істину, тоді скорботи нас не будуть лякати і розчаровувати. Іншими словами, за обіцяні Богом благословіння нам доведеться постояти в вірі і трошки потерпіти. Будь як батько всіх віруючих Авраам. Цих три ключі візьми на озброєння для свого життя. Перший ключ – послух Богу. Другий ключ – покладайся всім серцем на Слово Боже. Це твій остаточний а, авторитет. І третє, якщо треба терпіння, ми готові терпіти, поки наше благословіння з невидимого не стане видимим. Напишіть в коментарях, який з тих ключів особливо вам сьогодні сподобався, і хай Господь вас благословить. До завтра.